Сергій Кузан з нами вже є на зв'язку, голова Українського центру безпеки та співпраці. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Цього року Росія значно посилила терор проти інфраструктури цивільної і мирних українців. От який сенс в цих ударах по житлових будинках у Києві, Харкові, Одесі, по ліцею в Білгород-Дністровському?
Ну, тут однозначно ви сформулювали дуже правильно – терор. Але за цим визначенням ми інколи втрачаємо саму суть, тому що це є глибше поняття, що таке війна, що таке конвенційні, неконвенційні способи ведення воєн і що таке, власне кажучи, терор, тобто тероризм. І традиційно ми вважаємо, що терор, терористичні атаки, тобто що це таке за визначенням таким класичним? Це мається на увазі, що це насилля по відношенню до цивільних для того, щоб змусити органи влади, тобто до якихось політичних рішень. Ну, тобто примусити владу до її саме рішень, тобто рішень органів влади, силових структур і так далі. Так от, традиційно різноманітні статути Організації Об'єднаних Націй, вони врегульовують саме поняття війни, воєн, ведення воєн і ну, різноманітні норми і про полонених, про те, що не можна використовувати цивільних, не можна стріляти по Червоним Хрестам, ну і тому подібні от такі загально прийняті речі, про які ми всі вже, на жаль, дізналися в ході цього повномасштабного вторгнення. Але ось Росія застосовує свої збройні сили в той самий абсолютно спосіб, як і будь-яка терористична організація застосовує свої ну, мілітарні формування. Тобто в даному випадку лише замість терористичної організації вся російська держава, ну її збройні сили, і замість, наприклад, вибухівки на смертнику, або ж замінованого автобусу шкільного, або замінованого торгового центру, росіяни відправляють нам ту саму вибухівку просто в інший спосіб, тобто в дроні, який уражає якусь цивільну інфраструктуру, свідому цивільну інфраструктуру. І це вже не один раз підтверджено, що росіяни дійсно здійснюють терор по цивільним. Отже, яка вимога? Це, звичайно ж, піти на ось ці угоди, на капітуляцію фактично щодо Росії. Як це потрібно зробити? Для це потрібно зробити, щоб шляхом тиску на військово-політичне керівництво України. Тобто основним, ключовою особою є, звичайно, президент України. І Росія буде робити все від себе залежне для того, щоб змістити президента України, ну, тому що він є в час війни верховний ще й головнокомандувач, тобто він є ключовою особою держави в питаннях національної безпеки і в питаннях зовнішнього представництва. Без зовнішньої допомоги ми, звичайно, нічого не зробимо. Тому будь-яка війна, тобто це не лише Росія, але і будь-яка війна спрямована на те, щоб Деморалізувати суспільство, щоб знизити його опірність, щоб збільшити, поглибити ті лінії розколу, які є в кожному суспільстві, радикалізувати його і нарощувати поступово недовіру, в першу чергу, до свого політичного керівництва, ну а в другу чергу до безпосередньо свого військового керівництва, тому що військова вертикаль, вона є складнішою для будь-яких інформаційних проявів, інформаційних атак. Так от, ось ці всі шахеди, весь цей терор проти цивільного населення, я нагадаю, там вже не лише шахеди, ми ж бачимо постійно, як, наприклад, відправляють там військових, підпалюють машини, автівки їхні, як іще в різноманітний спосіб росіяни роблять диверсії, як ллється кампанії дискредитація, наприклад, ТЦК і будь-яких військових, що, мовляв, чому ти тут в тилу, а ти повинен бути, наприклад, на фронті, не розуміючи, що можуть бути різні ситуації і різні місця несення служби або ж ротації. Тобто все це є лише елементами, і, зокрема, атака шахедами є лише елементами великої кампанії впливу з деморалізації саме українського суспільства. І таким чином росіяни вважають, що ми такі самі, як вони, і що якщо залякати наше суспільство, так само, як вони залякують шляхом терору, я ж нагадаю, як Путін прийшов до влади, та? Тобто це той самий терор, тобто всі ці рязанський сахар, ось вся ця вибухівка в житлових будинках, це саме так, шляхом страху Путін прийшов до влади, і зараз Путін хоче так само прийти до влади, але вже в Україні, тероризуючи українське населення і намагаючись його залякати, так, щоб українці сказали, що досить з нас, досить нам цього всього терпіти, Зеленський, підпиши капітуляцію і давайте ми просто припинимо воювати з Путіним. Тобто, загалом, це є дикість за всіма міжнародними конвенціями, але в схибленому розумінні Росії як саме терористичної організації з відповідними інструментами терору, все це має цілком структуровану логічну систему.
От чимало експертів зазначають, що такий дроновий терор буде продовжуватися і що вже восени Росія матиме можливість щодня запускати по 500 безпілотників. Чи реальним може бути такий сценарій?
Ну, я зараз скажу ідеальний сценарій, за якого такі атаки Росія просто не буде продовжувати. Це якщо буде 100% підтримка ну, курсу держави і вищого військово-політичного керівництва держави. Тоді росіяни розумітимуть, що отакий їхній такий тиск і нарощення такого тиску, вони не дають результату, а навпаки дають зворотній результат. Ну, от як ми побачили, до речі, яскравий приклад, коли після візиту до Вашингтону, коли ота вся ситуація в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським, тоді ж так само паралельно проходила величезна інформаційна кампанія і багато різних проросійських говорящих голів, і всі ці Арестовичі і тому подібні речі, вони ж прямо тиснули, що, мовляв, знімайте, знімайте владу, інакше це продовжиться і буде тільки більше. Тобто оце є головний меседж Російської Федерації. Це продовжується, продовжиться, буде більше. Але після того, як рейтинг президента зріс, от після того ми побачили, як в Твіттері і на різноманітних американських, в першу чергу, медіамайданчиках припинилися оці всі інформаційні вкиди, і Трамп тоді відновив постачання зброї і так далі. З росіянами трошки інша система, тобто в них немає іншого виходу. Вони повинні, ну, згідно правил війни, тобто згідно своєї логіки війни, вони будуть продовжувати, звичайно ж, робити розкол в українському суспільстві. Але якщо конкретно вони побачать, що удари шахедами навпаки згуртовують українське суспільство на боротьбу з ворогом, тоді вони, повірте, вони дуже швидко припинять ці удари, тому що вони не будуть досягати своєї головної цілі, для чого вони, власне, так і робляться, для чого нарощується все це виробництво. Ну, близько 140 гектарів це в Алабузі, тобто це Татарстан, це суто виробничі приміщення, це заводські цехи по складанню дронів, шахеди, гербери, тобто оці всі речі. Це гуртожитки, де, до речі, не вистачає людей, тобто росіяни зараз дуже активно вербують, в тому числі і молодих людей з Середньої Азії, платять їм по 2000 доларів, дають їм громадянство Російської Федерації, їм, їхнім рідним. Тобто отаким чином набираються ну, люди на цю важку працю, завдяки якій вони виготовляють, ну, це станом ще місяць тому наша розвідка повідомляла, що 2,5 тисячі виготовляють шахедів, 2700 гербери. Тобто оце є їхні спроможності, їхній потенціал до збільшення цих дронів. І отже, вони будуть збільшувати свою кількість, вони мають до цього спроможності, але не аж такими темпами, як говориться, ну, зокрема, і західні журналісти, що, мовляв, по тисячі будуть випускати. Ні, цього не може бути. Тобто вони справді зараз виводять, хочуть збільшити з 500 до 600, але поки що ще наростити свої спроможності вони, зрештою, не можуть. Ну і нам треба розуміти, що будь-які наші далекобійні удари, тобто коли дрони тяжкими боєприпасами дістають все ж таки Татарстан і ось цю Алабугу, ці їхні приміщення, це означає, що вже оцей процес складання дронів, він переривається. Знову ж таки, проблеми з Іраном, Це вже частково перебиті постачання, тому що через Каспій окремих деталей до двигунів і ще деяких деталей також Іран вже не надасть Російській Федерації. Це знову ж таки дані, вчасні дані нашої розвідки по майданчиках для пуску. Тобто не секрет, що недостатньо виготовити сам шахед, а потрібно його здійснити іще пуск. І для цього потрібна відповідна апаратура, відповідна техніка, вантажівка, команда, набір. Тобто таких майданчиків було 5, стало 11, про них відомо. І ми повинні, звичайно ж, мати засоби ураження, щоб будь-яка група, яка використовує цей пусковий майданчик, завжди потрапляла під український вогонь. Тоді, попри велику кількість самих дронів, от здійснити пуск вже буде неможливо. Ну і, звичайно ж, якщо вже дрон перетнув український повітряний простір, ми повинні мати засоби для того, щоб їх знищувати. І над цим прямо зараз працюють в першу чергу українські виробники, але також разом із британцями, із німцями. Ну, тобто іде ця активна взаємодія. Ми дійсно десь відстали від росіян, тобто ми невчасно, ми боремося зараз з наслідками, на жаль, але ті комплексні рішення, які будуть прийняті Україною найближчими місяцями, вони повністю нівелюють ось цю шахедну загрозу з боку Росії.
Президент України Володимир Зеленський заявив про можливості виготовляти 8 мільйонів дронів. Це величезна цифра. Чи можна дронами переламати хід війни?
Переламати хід війни можна, тобто зупинити росіян дійсно можна. Питання в тому, що у нас немає цих 8 мільйонів. Ну, звичайно ж, там, скажімо, ми вже, бачите, не сприймаємо так заяви Зеленського з якоюсь усмішкою, та, бо ще рік тому, коли казали про мільйон дронів, це Україна, в Україні це неможливо робити. Тобто десь ми чули різноманітних ну, експертів в лапках, які говорили, що, мовляв, це все неможливо. Виготовили більше, ніж мільйон дронів. І зараз є дійсно амбітна ціль поставити саме вже до 8 мільйонів, збільшити кількість цих дронів. То треба розуміти, що це всі типи дронів. Тобто це і розвідники, це і FPV-дрони, це і також і далекобійні дрони, яких буде небагато, звичайно. Тобто, якщо ми говоримо про 30 тисяч зараз, то, ну, будуть відповідно нарощені, але це не буде критично для Росії. Тобто це не дрони, взагалі це не та зброя, з якою ми переможемо Росію. Росія надто велика. От подивімося на Іран, бачимо, що там чисте небо. От там ізраїльтяни познищували собі, зробили цей коридор з північно-західної частини до столиці, до Тегерану. От і там фактично діє безперешкодно ізраїльська, американська авіація, скидають величезні бомби. Ну це просто неймовірні бомби. І при тому Іран сьогодні святкує перемогу, тому що свої засоби ППО деякі він зберіг, тобто сухопутна армія вона збереглася, є протоколи, і загалом ну, сухопутну операцію не хочуть проводити ні американці, ні будь-які інші країни, тому що вони бояться цієї армії. Так от, Росія в рази більша і в рази потужніша за Іран. І дістати, якщо Ізраїль бомбами не зміг розбомбити, ну, скажімо, слабший Іран, то, звичайно ж, ми дронами не зможемо розбомбити Росію. Це треба нам розуміти. Але от збільшення цієї зони ураження, коли у нас буде достатня кількість дронів, достатня кількість навчених екіпажів, тому що без відповідного навчання будь-яка зброя, вона просто-напросто не буде працювати. Тобто першою черговою є людина, потім вже дрон або ж будь-яка інша зброя. Так от, якщо у нас буде достатньо, запрацює ця лінія дронів, сили безпілотних систем мають ну, дійсно талановитого командувача. Питання тільки побажаємо йому успіхів в налагодженні загалом великої такої лінії дронів, яка буде дійсно по всьому фронту, не підпускати до наших передових позицій, до піхоти будь-що, що наближається з боку ворога, і ще на підступах уражати, хай то буде пішки іти якийсь русак, чи їхатиме на своєму мопеді, намагаючись швидко подолати цю кіл-зону, все буде уражено. От тоді росіяни просто зрозуміють, що вони не можуть рухатися, вони не можуть рухатися вперед. І потім вже поступово використовувати в глибше і глибше за лінію фронту, таким чином, щоб не дати росіянам просто місць, де вони б могли зосередитися, тобто для будь-якого наступу. Ну і таким чином, звичайно ж, всі їхні надії на якийсь наступ, на прорив, на протиснення, вони всі залишаться марними. І саме от кількість дронів, і, повторююсь, саме кількість і якість навчених екіпажів, це все в комплексі, звичайно ж, зіграє свою роль для того, щоб зупинити все ж таки росіян, але, на жаль, не для того, щоб ми могли розгромити Москву, як того би нам хотілося.
Також президент України заявив, що є достовірна інформація, що Росія готує військові операції на території країн НАТО. Як вважаєте, що це може бути?
Ну, тут секрету немає, звичайно, і очільник німецької розвідки, їхнього федерального розвідувального агентства, Каль, здається, його прізвище, він прямо оголосив, що буде напад на Естонію. Тобто ми ще дотепер почули, наприклад, нам на кордонах з Фінляндією суттєво нарощується російський контингент. Ми побачили, наприклад, що рік готуються ось ці навчання в Білорусі, Запад 2025, тобто це восени приблизно в жовтні будуть проходити навчання, великі масштабні навчання, там заявлено 30, 13 тисяч, але по факту може бути близько 100 тисяч, і через це дуже хвилюються всі, абсолютно всі прилеглі території, Литва, в першу чергу Польща хвилюється. Вони хвилюються через чому? Тому що може бути оця операція по прорубуванню цього Сувалківського коридору від Кенігсбергу, це те, що росіяни окупували, називають Калінінградом, і до території Білорусі, до їх північно-західних кордонів. Тобто таких сил, в принципі, оцих їх може бути достатньо. І виходить, що всі три країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, вони опиняться відрізаними від саме європейської логістики. Отже, будь-який сценарій, якщо брати з півночі, наприклад, атака Фінляндії і там окупація якихось територій, наприклад, атака на Естонію, тобто ми говоримо про північний схід, суто з території Російської Федерації, і там є ця проблема, там готуються зараз, укріплюється кордон. Або ж взагалі відрізання від логістики, ну і фактично прорубування цього Сувалківського коридору, відрізання трьох країн. Отже, це ті сценарії, про які говорять і німецька розвідка, і, бачите, і президент України про це заявляє. І тут вся проблема насправді в чому полягає? Якраз в тому, що у нас в Україні недостатня кількість зброї. Тобто, чому це взагалі росіяни можуть такі речі планувати? Ну, я нагадаю, що ці плани, вони були іще минулого року відомі. Тобто про них вже говорилось. Створювалося відповідне угрупування російських військ «Сєвєр», це їхній Ленінградський воєнний округ. І саме там вони накопичували свої сили, створювали командування так, для того, щоб фактично провокувати країни НАТО. Тому що, за даними розвідки росіян, якщо буде атака на якусь країну НАТО, ось цих із прикордонних з Росією країн, то інші країни, тобто ось ця вся система колективної безпеки, вона не вступиться за цю країну. І фактично це означатиме повний розпад і деградації НАТО як оборонного союзу. Це і хоче зробити Путін. І парадокс в тому, що єдина країна, яка може не дати цьому сценарію реалізуватися, це Україна.
Я нагадаю вам минулорічний сценарій і минулорічну нашу Курську операцію, коли з усієї Росії, з усього їхнього цього північного угрупування військ довелося терміново стягувати всі свої боєздатні підрозділи, тому що Курська операція була настільки вдало проведеною, що ну фактично не вистачило резервів в угрупування військ «Сєвєр», і довелося ну просто-напросто гасити пожежі, забирати з інших ділянок фронту, і то навіть викликати війська з Північної Кореї, тому що воно показало, що українці можуть вдарити такими силами, добре організованими десантно-штурмовими підрозділами, підрозділами морської піхоти. Ну, тобто це є штурмові підрозділи. Так от на сьогодні лише Україна має відповідний досвід, відповідну чисельність своїх військ, відповідні навики. І єдине, чого у нас немає, це належної кількості озброєнь, так, щоб ми могли створити росіянам ці проблеми і зробити ту саму історію, тобто фактично відтягнути на себе їхні резерви, які вони створюють саме для атаки на північному фланзі НАТО. От чим швидше це зрозуміють наші західні партнери, тим швидше вони зрозуміють, що лише інвестиції в Україну, лише надання Україні всієї необхідної зброї, лише це убезпечить весь блок НАТО від найгіршого для них сценарію.
Вже понад місяць триває літній наступ ворога. Чи має Росія достатньо ресурсів, аби підтримувати такий от темп бойових дій аж до осені?
Ну, тут наявність ресурсів – це, знаєте, завжди змагання розвідок. Ми говоримо про якісь там свою певну кількість там угрупування їхнього, 620 тисяч. Тобто десь росіяни сподіваються, що за умови збереження цього наступального темпу, що обвалиться наша оборона, і наші збройні сили повністю деградують. Тобто це є сподівання ворога. Ну, не будемо тут немає нічого нового, і такі сподівання були і минулого року, і позаминулого року, і вже і Путін напередодні цього літнього наступу перед моряками Північного флоту говорив, що у них, в росіян, каже, у нас є всі шанси не просто дотиснути Україну, а її добити в ході цього літнього наступу. Тому дуже і дуже важливо підтримувати усіляко Збройні сили України, всі сили оборони, тому що вони сьогодні роблять неймовірну роботу. І ми бачимо, наприклад, що сподівання росіян просунутися до Сум І вже з відстані, умовно кажучи, ствольної артилерії, тобто ми говоримо приблизно про 15 кілометрів, ну загалом, обстрілювати і знищувати це місто, фактично знелюднювати цілий регіон, от вони провалилися. Наразі на цьому напрямку, на Сумському напрямку, Збройні сили, вони завдали суттєвих контрударів по ворогу. І попри те, що ситуація є дійсно тяжкою, але плани свої ворог не виконав. В районі, знову ж таки, на Донеччині, Торецьк не взятий, тобто там лінія оборони, саме я маю на увазі як оборонна лінія, не як місто. Часів Яр не взятий, Покровськ, з якого вони планували здійснювати наступ, він також не взятий. Тобто росіяни не виконали своїх навіть мінімальних завдань, попри те, що, звичайно ж, є просування, тут ми не можемо цього заперечувати, і буде це просування, цього не треба боятися. Але найголовніше те, що ми зберігаємо наш особовий склад, ми зберігаємо керованість Збройними силами України і завдаємо втрат ворогу. А це є головне завдання будь-якої армії. Отже, на сьогодні їхній наступальний темп, він знизився саме завдяки от ефективно побудованій обороні і тим втратам, які вже завдали сили оборони ворогу. Але все ж таки ми не можемо наразі перехопити ініціативу. Тобто, звичайно ж, що наша армія потребує поповнення, і тому програми рекрутингу, програми мобілізації саме в цей гарячий період для того, щоб наша армія не була знекровлена цими тяжкими боями, це, звичайно ж, завдання номер один для нашої держави. Ну а для нас всіх це, звичайно ж, в будь-який спосіб підтримка всіх своїх рідних, друзів, підрозділів, яких знаємо, яким довіряємо. Обов'язково підтримка моральна, матеріальна, будь-яка, тому що на них сьогодні фактично вирішується доля цілої країни.